Весь світ на кінчику твоїх колючих вій, вся мудрість в спогадах про шкіру бабці. Млинці мереживні і тануть в колодій, ніщо не гріє так, як твої капці. Закрий но очі, у землі прибій, записуй десь, хай буде як на таці. Млинець мереживний, коли додав олії, в них ніжки, як в натопленій лежанці. А світ не круглий, він лише в тобі. І мудрість не боїться девальвацій. Млинець той для фігури лиходій. Все забираєш, то лиши хоч капці.